Якщо ваша собака мітить на людей або на вас, то це може значити тільки одне. Собаки маркують територію, тому що я тут був або це моє. Тобто, коли собаки це роблять на людей, вони по суті кажуть: ти людина як територія, ти людина як річ, ти моя, я тут головний в наших відносинах, і я вирішую, да, коли ревнувати, коли контролювати тебе, коли агресувати на тебе і не слухати. Схожа зневага відбувається, коли собака насилує руку або ногу людині. І в цей момент собака каже: ти ніхто, я відповідальний за тебе, я не буду тебе слухати, коли мені важливо. В цей момент люди навпаки хвалять собаку, сміються, підкріплюючи цю зневагу. Ви спитаєте, що тут робити? Звичайно, робити зауваження, щоб вони такого не робили. Але це все, що вони роблять, ці дві дії, це наслідки ваших відносин. Треба міняти саме відносини, корінь проблеми. А корінь проблеми – це ви відносини такі створили з собакою, де ваша собака просто, вибачте, пісяє на вас зверху. Да? Це значить, що ви в слабких відносинах. Ваша собака на голові, залюблена, не опускає хвоста, не має кордонів, ви емоційно нестабільна людина, да, і постійно сюсюкаєте смаколики, команди перетягування. Все це призводить до поганих слабких відносин, де собака зневажає вас і не буде слухати такі команди, як «ні» і «до мене». Знову ж таки, люблю сюсю, спати, гратися можна, але дозовано. тридцять відсотків сюсю люблю, сімдесят відсотків спокійний, серйозний.